Вітаю вас, діти, на занятті з математики. Сьогодні ми з вами пограємо і завітаємо відразу у магазин посуду. Ви тільки погляньте, скільки його різної форми, кольору, розміру, матеріалу. Погляньте на ось ці полиці. Порахуйте, скільки їх. Три. Це верхня полиця. Підказуйте далі. Середня та нижня. Скільки предметів посуду знаходиться на верхній полиці? П'ять. На середній полиці? Три. Бо качалка – це інструмент. А скільки посуду на нижній полиці? Чотири. А тепер пограємо. Зараз деякі предмети посуду будуть зникати. Але ви за моєю командою заплющите очі, порахуєте до п'яти. І лише потім роздивитесь, що зникло. Увага! Заплющуємо очі. Розплющуйте очі, що зникло? Так, тарілка. На якій полиці вона знаходилась? На верхній. Де саме? Зліва від тарілки з рослинним візерунком. Знову заплющуємо очі і рахуємо. Що зараз зникло? Дуже добре, діти. Чашка. Де саме вона знаходилась? На середній полиці між чашкою та чайником. Граємо далі. Заплющуйте очі. А зараз чого не вистачає? Молодці, ви дуже уважні. Кастрюлі. Де ж вона знаходилась? На нижній полиці справа від сковорідки. Тепер, діти, завдання складніше. Міцно заплющуйте очі і рахуйте. Ну а зараз уважно розгляньте полиці і скажіть, який посуд зник? На верхній полиці зникла тарілка, яка стояла між тарілкою з рослинним візерунком та тарілкою з трьома кругами. На середній полиці зник чайник, який був розташований праворуч від чашки з хвилястими лініями. А на нижній полиці зникла тарілка, яка стояла всередині іншої. Тепер перевіримо. Дуже добре, діти. Ви дуже уважні. Пропоную ще пограти. Уважно розгляньте таблицю. В ній є чотири рядки і чотири стовпця.
Необхідно заповнити пусті квадрати. Тож які предмети розташовані в рядках? Розглянемо перший рядок. В ньому є кружка, тертушка, чашка. У другому рядку є кружка, мірний глечик, тертушка. Подивимось на третій рядок. В ньому є тертушка, мірний глечик, чашка. І в четвертому рядку мірний глечик, чашка, кружка. Тепер постає питання, яких предметів не вистачає в пустих клітинах? З'ясуємо це. Якщо ми поставимо чашку, то ми побачимо, що вона вже є. І тому вона не підходить. Якщо ми поставимо кружку, ми теж побачимо, що кружка вже є в рядку. І тертушку не можна ставити, бо вона теж є. Що у нас залишилось? Так, мірний глечик. І він стоїть праворуч від чашки. Якщо ми поглянемо на рядок, то ми з'ясуємо, що жоден предмет не повторюється. Зараз розглянемо другий рядок. Як ви гадаєте, діти, який ви предмет поставите в пусту клітинку? Кружку? Тертушку? Мірний глечик? Чи чашку? Правильна відповідь – чашка, бо тоді предмети у другому рядку не повторюються. Діти, хочу звернути вашу увагу на те, що мірні глечики розташовані по діагоналі. А ще, як горизонтальні, так і вертикальні заповнені рядки не повторюють жоден предмет. В нас залишилося ще два незаповнених квадрата. Діти, ви їх заповните самостійно, а відповіді надішліть мені. Сонечки, ви гарно попрацювали, тож відпочивайте. І до нових зустрічей!